Вітаю вас, 13:30, час новин на телеканалі UA:Суми. Директору департаменту інфраструктури Григорію Яременко обрали запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Справу слухали вчора в Зарічному районному суді Сум. Як повідомила нам прес-секретарка Зарічного суду Наталія Сидоренко, підозрює чоловіка в неналежному виконанні службових обов'язків, що спричинило тяжкі наслідки у вигляді смерті дитини.
Одночасно на підозрюваного покладено ряд обов'язків: прибувати за кожною вимогою до слідчого прокурора та суду, не відлучатися з міста без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти про зміну місця свого проживання та місця роботи, утримуватися від спілкування з потерпілого, а також здати на зберігання до відповідних органів паспорт для виїзду за кордон. Дослідивши надані докази, на думку суду, є всі підстави для задоволення клопотання слідчого та застосування до підозрюваного найменш обтяжливого запобіжного заходу, а саме особистого зобов'язання.
Під особистим зобов'язанням директор департаменту інфраструктури залишатиметься до 3 квітня. Сьогодні суд відмовив у відстороненні Григорія Яременка від посади, про що клопотав слідчий. За словами Наталії Сидоренко, суддя зробив це через те, що чоловік з 3 січня і так відсторонений від посади. Нагадаю, підозру Григорію Яременко вручили 21 лютого після обшуків у Сумській міськраді. За інформацією прокуратури, департаментом інфраструктури у 2017-2018 роках укладалися договори на капітальні ремонти понад 180 ліфтів, зокрема й будинку на вулиці Супруна, 32/1 у Сумах, де 2 січня ліфт насмерть затис немовля. Наразі ми намагаємось отримати коментар Григорія Яременка або його адвоката Василя Матішинця. Не прийшов до суду вп'яте. Зарічний районний суд переніс засідання, на якому мав розглянути протокол, що складало на депутата Сумської облради Володимира Поцелуєва. Зробили це через те, що Володимир Поцелуєв знаходиться на лікарняному. Відсьогодні у чоловіка новий захисник. Після ознайомлення з матеріалами справи попросив відкласти розгляд справи, допоки Володимир Поцелуєв на лікарняному.
Є документ, який підтверджує, що дана особа по об'єктивним причинам не може прибути сьогодні в засідання, тому що він перебуває саме на стаціонарному лікуванні, не амбулаторному, а саме на стаціонарному. І тому я вважаю, що якщо ми зараз не відкладемо розгляд справи, ваша честь, ми прямо порушимо 268 право на захист.
Судовий розпорядник ходить вручати повістки за місцем роботи, то секретар повідомляє, що Поцілуєв на роботі, але його просто зараз немає на робочому місці, то він десь по справам, то він десь на обході, то він іще десь. Про те, що він на стаціонарному лікуванні, жодного разу секретар не знає. Що заважає Особі, яка притягується до відповідальності, окрім заяви про відкладення такого розлогого змісту, як він пише, подати письмові пояснення суду.
Мені невідомо, що було до мене, тому я не можу суду пояснити з приводу даного питання.
Наступне засідання призначило на 20 березня на 16 годину. Нагадаю, 27 грудня патрульні зупинили автомобіль, за кермом якого був Володимир Поцелуєв. За інформацією речника патрульної поліції області Олега Сологуба, патрульні запропонували водію пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння, той погодився на медичне обстеження. Лікарський висновок зафіксував у нього стан алкогольного сп'яніння, тоді патрульні склали на водія адмінпротокол. Якщо у суді вину чоловіка доведуть, йому загрожує штраф 10 тисяч 200 гривень з позбавленням права керувати автомобілем впродовж року. Володимир Поцелуєв, депутат Сумської обласної ради сьомого скликання, обирався за списками Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», є членом цієї партії, він медик за фахом. З 2003 року працює головним лікарем Сумської центральної районної лікарні. Майже 650 юнаків Сумщини планують відправити на строкову службу. Як повідомив заступник військового комісара Юрій Онопко, перші медогляди розпочнуться на наступному тижні з 4 березня. Стартуватиме відправка призовників 8 квітня і триватиме до кінця червня. 645 юнаків мають відправити на службу до лав Збройних сил України 300 призовників, інших військових формувань 345, з яких до Національної гвардії України 181 призовник, до Державної прикордонної служби 140 юнаків, до спеціальної служби транспорту 24.
Є збільшення саме до інших військових формувань, а це саме Державна прикордонна служба України. Є збільшення, якщо порівняно з те, що ми призивали восени 2018 року, там було 35 чоловік, то на сьогоднішній день це 140 чоловік. Це порядка 17 770, це які підлягаючі призову. Але, щоб ви розуміли, ця кількість, тобто ці юнаки, деякий ряд юнаків мають право на відстрочку, деякі юнаки можуть бути непридатними до військової служби, відповідно, після проведення медичних оглядів.
Для тих, хто не може проходити строкову службу за релігійними переконаннями, діє альтернативна служба на комунальних підприємствах міста.
Це посади, які досить непопулярні, ну, тобто це працівник ритуальних послуг в спецкомбінаті. Якщо це центр догляду за тваринами, то це посада відловлювача тварин. Це посади електриків, це посади підсобних працівників.
Для проходження альтернативної служби треба звернутися у департамент соцзахисту із заявою, також мати документ, що підтверджує релігійні переконання, копію документу про освіту, довідку з місця роботи. Наразі альтернативну службу у Сумах проходять 6 осіб. Відсьогодні в Україні мають збільшити пенсії. У середньому, за інформацією заступника міністра соціальної політики Миколи Шамбіра, сума доплати складе 255 гривень. Кошти заклали у державний бюджет, про це він розповів моїм колегам на першому.
По суті, для всіх, кого пенсія розрахована по загальнообов'язковому пенсійному страхуванню. Ще також дві категорії підпадають сюди: солдати строкової служби, які мають інвалідність або втрату годувальника, і чорнобильці, яким пенсія розрахована від заробітної плати.
Тим, хто отримав мінімальну пенсію, додатково виділять по 2400 гривень. Це невиплачена індексація за 2015-2016 роки. За підрахунками Мінсоцполітики, підвищити пенсії мають більше як 10 мільйонів людей. Якої кількості пенсіонерів Сумщини це торкнеться, розкажемо у наступних випусках новин. Пенсійну реформу Верховна Рада підтримала у 2017 році. Вона, зокрема, передбачала осучаснення пенсій щорічно.
Державний бюджет точно не переживає найкращі свої часи і сам захлинається від того, що знаходиться в стадії дефіциту. Якщо держава буде мати достатньо великий державний дефіцит на рівні, там, скажімо, 2-2,5% ВВП, як вона планує мати протягом цього року, то подальше підвищення пенсій і додаткові надходження до пенсійного фонду — це буде просто нереально.
Сумські легкоатлети виграли міжнародну матчову зустріч у складі української команди. Два сумчанина боролися за першість України з 11 іншими збірними країн у Білорусі. Враженнями від змагань поділилися з нами. Ярослав Демченко здобув дві нагороди на матчевій зустрічі. Він виборов особисте срібло на дистанції 400 метрів та золото у змішаній естафеті 4 по 200 метрів. На своєму етапі сумчанин скоротив відставання від іспанського атлета і випередив його, чим забезпечив українцям перше місце.
Вот это скорость! Какой запас был у представителей Испании. И посмотрите, как бегут украинцы. Ой-ой-ой-ой-ой.
Після 400 метрів, яке пройшли 200 метрів перші швидко, тому на 200 метрів вже не було шансів повільно починати, треба було щось вирішувати. І так як команда України була на момент передачі палички мені на другому місці. Я продемонстрував все, що зміг, я був другим, але можна було щось зробити. Встановлення особистого рекорду не вийшло, але вийшло показати досить видовищний, але не результативний біг.
У збірній Ярослав четвертий рік тренується близько 8 років. Після кінця сезону разом з тренером розбиратимуть помилки, зокрема тактичні.
Останній старт показав, що ми можемо бігти досить швидко. Результат 48,61 – це не самий швидкий час, але не варто забувати, що і манеж в місті Мінську має всього 4 доріжки, дуже круті віражі, досить довгі прямі, і показати високий результат і високий час на цьому манежі не завжди виходить.
За крок до п'єдесталу зупинився Ігор Гончаренко у спортивній ходьбі. Цими змаганнями на дистанції 5000 метрів він дебютував на міжнародних стартах.
Було складно там, в плані психологічному, тому що у нас є судді і за три записки можуть зняти. Я боявся, щоб не сняли.
Ти так зупинився за крок до п'єдесталу. Не дуже шкода?
Та шкода, ну якраз у спортсмена з Туреччини він третє місце зайняв. У мене такий кращий результат, як у нього, що він зайняв третій результат. Можна було поборотися, але перше змагання, все ще буде.
Тренується Ігор близько 7 років. Спочатку бігав, а через півроку тренувань почав займатися спортивною ходьбою. Прийшов до тренера Олексія Шелеста, учасника двох Олімпійських ігор та чемпіонату світу.
Насамперед, це перший старт, і тому я дуже задоволений його виступом. Так би мовити, було завдання пройти свої сили, так як виступали під час відбору на чемпіонаті України. Там він показав час 22 хвилини 06 секунд. Тут він пройшов 22 хвилини 08 секунд. Я думаю, що це було для першого старту дуже нормально, пристойно. Показав достойну техніку пересування. Трошки поборовся. Ну, хотілося б, звичайно, в трійці бути. В цьому випадку це нормальний старт. Краще хай буде так. Спочатку четверте, а потім уже прийде й перше.
Наразі Ігор готується до зимового чемпіонату України з ходьби, який відбудеться в Івано-Франківську 23 березня. Марина Максименко, Валерій Коваленко. Новини на UA:Суми. На цьому з вами прощаюся. О 17-й Ірина Касьяненко розкаже більше новин. Не пропустіть і на все добре.